Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Книжки – старий новий тренд. Соцмережами розлітаються рецензії на нові видання. В українських містах відкриваються нові книгарні, а книголюбів об'єднують книжкові фестивалі. І все це в умовах війни. Що читають українці? Які книжки розходяться як гарячі пиріжки у видавців? Та з чого почати тим, хто у пошуках свого власного жанру? Про все це розкажемо за мить. Українці з початком війни почали значно більше читати, і це офіційна інформація від Українського інституту книги. Хтось дістає свої улюблені книги з полиць, інші позичають книги у друзів. Деякі українці купують літературу в книгарнях. Стали популярні і фестивалі, де можна ознайомитися з новинками і знайти свій примірник. Нині у Києві організували фест «Книжкова країна».
Не дивлячись на те, що у нас війна, людям потрібні світлі емоції, людям потрібна енергія. А де брати цю енергію, як не з книжок, не з наших прекрасних письменників? Тому ми просто не могли не зробити цей фестиваль вдруге цього року. Ми точно помітили збільшення цього інтересу. Ми бачимо, як реагують в мережах на те, що буде фестиваль. Ми бачимо по роботі зі ЗМІ, як збільшується кількість матеріалів, вони стають глибшими. Тобто це помітили точно.
На піку популярності український канон. Видавці почали перевидавати класику, і це спрацювало. Попит на Івана Багряного, Юрія Яновського, Валеріана Підмогильного нині, кажуть, шалений.
Якщо ви зараз подивитеся на стенди видавництв, ви побачите, що дуже багато видавництв одночасно звернулися до української класики і зараз дають їй таке нове дихання, що може, не може не тішити, і дуже багато красивих нових серій української класики з'являється. Сподіваюсь, ситуація така, що ніхто не хоче і не буде читати російськомовну літературу. Книги – це теж зброя, і вона дуже потрібна Україні сьогодні.
За останні два роки продажі книжок виросли майже вдвічі, розповідають в одному із видавництв Івано-Франківська. Такого книжкового буму книгарня не бачила за тридцять років існування. Найчастіше купують видання про історію України та відомих постатей.
Дуже різні категорії людей, це і молодь, і старше покоління. Вибирають як художню літературу, так і історичну. На подарунки дуже часто ми пропонуємо таку серію з «Моє місто».
Одні з найактивніших читачів – переселенці, кажуть у книгарні. Серед них і Надія з Дніпра. Розповідає, читає, скільки себе пам'ятає, нині лише українською.
Я привезла книжки, а потім почала шукати. Ну, я не, ну, ні одного дня не живу без книжок, тому <laughs> я ж говорю, якщо нічого немає, був такий випадок, що я була за границею і нічого не могла знайти, так я читала брошурки всі, всі, що були. Зараз купляю тільки в основному детективи, щоб трошечки відвлечься.
Бібліотеки – вихід для книголюбів, які не готові постійно купувати книжки. Наразі в Україні налічується понад тринадцять тисяч книгозбірень. Від початку війни їхній асортимент оновився. Лише за останні два роки з бібліотечних фондів списали понад двадцять шість мільйонів книжок. Дві третини з них – російськомовна та російська література. Спорожнілі стелажі почали заповнювати сучасні українські видання. Особливий попит на них у молоді, розповідають у Чернігівській обласній бібліотеці.
Цікавитись і переходити, так би мовити, на українську мову вони почали ще з початку АТО. Тоді зразу появилась така тенденція, що багато хто стали читати українською мовою. Молодь, таке враження, що вона взагалі принципово не читає російською мовою. Багато читають Жадана. У нас дуже таким популярним письменником є Андрій Кокотюха, наш ніжинський письменник. Читають дуже Мирослава Дочинця, це малий, а, значить, Володимира Лиса, Світлану Талан дуже читають, але це більше жінки. Там вони такі романтичні такі історії.
Світова класика також у тренді. Про неї читачі іноді запитують частіше, ніж про українську, каже директорка Чернігівської міської бібліотеки Ганна. А от підлітки найчастіше обирають фентезі.
шістдесят відсотків це зарубіжні автори, які у нас видані українською мовою, і десь сорок відсотків це українські автори, в тому числі і сучасні, це Багряний, Підмогильний, Іван Франко, зарубіжна класика Ремарк, Орвел, Хемінгуей, е, популярен дуже Стівен Кінг, е, нонфікшн питали е, книгу принца Гаррі.
В різних регіонах України працюють програми підтримки українських авторів та видавців. Приміром, у Вінниці запускають проєкт підтримки книговидання про місто та його видатних особистостей. А в Рівненській області вирішили допомогти шістнадцятьом місцевим авторам і надрукувати їхні книжки коштом обласного бюджету. Ми запитали українців у різних містах, що читають вони.
Читаю багато різного, але зараз читаю «Двір шипів і троянд». Раніше я не читала, але зараз дуже багато видавництв видають класної такої літератури, дуже багато сучасних авторів перекладають.
Е, І тому я почала читати.
Стараюся читати, коли є вільний час. Е, Останню книжку, яку я прочитала, це була «Людина в пошуках справжнього сенсу». Книжка дуже серйозна.
Наразі тепер ні, немає часу. Це тимчасово. Це була класика.
Читання – це коли ти попадаєш в інший вимір.
Я купую книжки, коли вони в мене закінчуються завжди.
Скільки книжок ви прочитали цього року?
А, ну, може, книжок п'ять.
Який у вас найулюбленіший роман?
А, «Тисячу пам'ятних поцілунків». Я дуже багато плакала, коли це читала.
Читаю ем, «Танець недоумка» Павлюка. Ну, це для мене трошечки, я відкриваю для себе фантастику, тому що колись е, був улюблений жанр.
А з чого ж почати, якщо ви раптом давно не читали гарну книгу? Принагідно поділюся власними враженнями і рекомендацією. Однозначно варта уваги автобіографія «Залишаюсь українцем» Богдана Гаврилишина. Це емігрант-лісоруб, який після Другої світової виїхав до Канади. Пройшов нелегкий шлях на чужині, але врешті досяг успіху і став співзасновником всесвітньо відомого економічного форуму у Давосі. А в роки незалежності він повернувся в Україну, де заснував благодійний фонд та був радником декількох президентів. Така історія точно варта уваги. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». У коментарях під цим відео діліться і ви новинами своїх регіонів або відгуками про книжки. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити свіжі випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаймося, гуртуймося, читаймо українською.